Зазирнути в старовинні вікна з різних куточків України. Унікальний арт-проект «Вікна», експозицію якого через успіх вирішили подовжити в мистецькому арсеналі. Сьогодні побачать і глядачі сніданку. Світлини для проекту зробив художник та скульптор, директор музею Івана Гончара Петро Гончар. Він об'їздив всю країну та зібрав фотоколекцію унікальних українських вікон.
І без перебільшення ми запрошуємо зараз в прямому ефірі «Сніданку з 1+1» всіх глядачів просто на виставку в будь-якому місці. Справа в тому, що гості столиці та кияни можуть прийти в мистецький арсенал і побачити проект «Вікна». Він триватиме до 8 березня. І, власне, у нас в гостях Петро Гончар, автор проекту «Вікна» і куратор проекту Ольга Мельник. Доброго ранку, панове. Отже, «Вікна» – це така, знаєте, для українців сакральна межа між реальним світом, ідеальним світом, між прийдешнім і майбутнім України. Розкажіть більше про цей проект.
Більше розказати. Ну, взагалі розказувати про проект, він робиться для того, щоб його бачити.
Так.
Звичайно, в такому випадку просто треба запрошую на цей проект, тому що кожне вікно прийшло до вас, щоб подивитися на вас і розказати про себе. Бо ці вікна як долі, і вони мене захопили, коли я їздив по Україні. От. І
Я знаю, що ви зібрали майже 100 експонатів.
ну, виставлено 100 експонатів це одягу, виставлено десь біля 70 вікон фотографій, але я їх зібрав біля 3000 цих вікон.
Так.
Це величезна кількість.
Ого, нічого собі.
От, я думаю, ще не ранок, от, і ще можна зібрати, тому що не село, що не родина, це як люди, спеціальні образи.
Угу.
І,
А, панове, зараз у нас є деякі світлини, те, що можна побачити в музеї, зараз ми покажемо, а ви відкоментуєте, пані Олю, зокрема, і ви. Так, розказуйте.
та, ну, да, по вікнах, да, от, це вікно, от ви бачите, люди розмальовували їх.
Це швидше пан Петре <laughs> може це відкоментувати по вікнах.
Ну, і поряд, оскільки виставлені тут, бачите, не тільки вікна, а і предмети вжитку, і тексти, це долі, які відбувалися, життя, яке відбувалося за цими вікнами.
Ну, я б сказала і додала, що нашу виставку треба дивитись не як виставку, а як справді цілісний арт-проект. І вікна, вони ніби замикають простір арсеналу, той величний простір мілітарний, і ми не очікували такого ефекту від нашого простору. Вікна ніби створюють ту хату, всередині якої домашній затишок, всередині якої кожен предмет ніби утилітарний, але він є витвором мистецтва.
Так, так.
Так. І тут вікна з різних регіонів. Тобто це така велика, велика хата, будівля, як арсенал, вікна, які прийшли з усієї України. Тобто ви можете відчути вдома в Україні.
Угу.
От, і ці вікна якраз і характеризують нашу сутність, нашу ментальність.
Відчути культуру України 19 століття, 20 століття, принаймні початку, так?
Так. І культуру, і історію, бо там же вікна не тільки їх оформлення, а там є тільки місце, де лишилось місце від вікон.
Угу.
От історія, зараз село, воно ж руйнується, і це така межа переходу і в іншу якість. Ці хати вже не будуть такими, як є. І це останній з могікан. От, все переходить в євровікна.
Треба йти, пане Петре, треба
Я
Так, треба
йти.
з паном Петром не погоджуюсь, тому що,
йти, це
О!
ну, у нього так трошки такий, знаєте, трагічний відтінок, ностальгічний, але ви знаєте, коли, да, ось я досить часто їжджу на Вінниччину, і якби ви бачили, європакет, склопакет, а всі ці пташки розписні, всі ці орнаменти, вони навколо вікна залишаються.
не драматичний, ну, драматичний.
Тобто ми модернізуємо вікно як такий функціонального призначення отвір, але ми залишаємо те, що навколо
Ну, так і є.
І от бачите,
нього, те, що для
І навіть, да,
зв'язок між минулим.
нас є оберігом.
та, відбувається, звичайно, от там, де були колись дерев'яні, особливо це південь, де вже цегляні будинки, і вони з цегли імітують навіть оці, як різьбу дерев'яну. Тобто відношення до вікна як до сакральності, до чогось незвичайного, воно залишилось. От, ну, зрозуміло, що в багатоповерхівці, ну, тільки балкони особливий вигляд мають.
Шпаківні, я їх називаю.
<laughs>
<laughs> Панове, розкажіть, будь ласка, ви до нас прийшли і створили таку атмосферу трошки виставки, так? Тому що у нас є тут експонат. Розказуйте більше і показуємо. Будь ласка.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що в цьому проєкті взяли участь три музеї. Музей архітектури та побуту, який ми знаємо як Пирогів.
Угу.
Ну, я <laughs> до нього піти.
Так, можна підійти, можна підійти. Вау, яка краса!
Так, але не чіпайте руками, я прошу, нас бачать музейники, а ви знаєте, святе музейне правило, не можна чіпати руками експонати, я вас застерігаю, бо ми матимемо сувору розмову з нашими музеями.
Перепрошую. Перепрошую. Угу.
Отже, окрім музею Пирогів, брав участь музей, Національний музей народного декоративного мистецтва і музей Івана Гончара. Всього ми зібрали 70 таких манекенів, 70 повних строїв, які репрезентують всю Україну від Донщини, як це етнічно називається, до Галичини, Закарпаття.
Угу. Угу.
І ви знаєте, я справді запрошую всіх аж до 9 березня відвідати Арсенал, тому що в жодному музеї ви не побачите такого експозиційного прийому, такої подачі.
Угу. А пані Олю, тепер більше розкажіть про ось цей експонат. Наших операторів попрошу показати крупним планом кожний візеруночок. Це щось неймовірне.
То показуйте, це є жіночий стрій з Галичини, це 20 століття, перша половина 20 століття.
Так.
Але тут, знаєте, коментарі зайві, тому що ви самі бачите, яка майстерність цих жінок, які готували собі такі строї.
Коли це було?
Це було в першій половині ХХ століття.
Угу. А що це за матеріал?
Це коноплі, льон, тобто це є той природній матеріал, який вирощувався і вирощується тут в Україні.
А ми знаємо, що в українських традиціях, культурі кожен візерунок щось означає. А розкажіть більше про такий орнамент.
Ну, справді, і жіноча сорочка, і всі інші елементи одягу – це справжня магія, справжній оберіг. І тут і навіть тривимірне світу можна простежити, бо тут є верхня частина, тобто щось пов'язане з небом, є центральна частина, наше земне життя, і цей візерунок оберігає жінку, і її родину, і всю ту хату, всередині якої вона господарює.
Угу.
Ну і нарешті потойбічний світ, нижня частина, яка також є, так скажемо, ну, своєрідним символом древа життя, то древа роду, тобто тривимірний світ, який ми уявляли свій побут, своє життя наші предки.
О. Угу. Скільки можна побачити варіантів таких експонатів?
75. Я як музейник точно знаю, скільки у нас.
75. Вау.
І я знову-таки запрошую в арсенал, тому що в жодному музеї ви зблизька не побачите ці речі.
Угу.
Вони зазвичай виставляються в вітрини. І ми спеціально застосували такий прийом. Це є наш задум як куратора цього проєкту, що коли ви потрапляєте в арсенал, ви потрапляєте в середовище цих манекенів, і ми намагалися, щоб кожен з манекенів символізував якусь душу якогось нашого предка, і ви починаєте відчувати себе частиною цього українського світу.
Угу. Угу. Отже, можна зануритися в українську історію, в українські традиції, в українську культуру. Приходьте в мистецький арсенал. Петро Гончар і, зокрема, куратор проекту «Вікна» Оля Мельник запрошують вас. До 8 березня все триватиме. Давайте знати більше про Україну, про нас самих. Дякуємо вам.